За 11 років радували нас, честь школи постійно вони захищали, в усьому завжди допомагали.
Вітаємо веселих, щирих випускників 11 Б класу на чолі з творчим надійним класним керівником Старковою Оленою Віталіївною. Цей клас веселих і кмітливих, які завжди йдуть вперед. Вони розумні і спортивні, в житті яких чекає злет.
Дорогі наші випускники, сьогодні чудове свято саме для вас, випускників нашої школи. Увага! До виносу Державного прапору України. Струнко! Державний прапор України внести.
Дорогі наші випускники, всі присутні, сьогодні у нас незвичайне свято.